Любов до себе – це добре чи погано? На жаль, у нас досі виникає таке запитання. А чому воно виникає? Бо ми певним чином виховувалися протягом багатьох десятиріч. Наприклад, нам дуже часто повторювали такі фрази: «Сразу думай о родине, а потом о себе. Сам погибай, а товарища выручай. Я последняя буква алфавита». Я спеціально сказала ці фрази тією мовою і в такому вигляді, в якому нам їх давали. Для того, щоб щось вкласти в підсвідомість, його потрібно дуже-дуже багато разів повторити. І тепер, коли ваша підсвідомість впізнала і почула ці фрази, я дуже сподіваюся, що відбудеться розкодування, бо розкодовувати треба в такій самій формі, як вас закодовували. Так от, нас так навчали. Далі, я думаю, що ви чули фрази всі з дитинства про когось. О, вона себе любить. Тобто до вас не підходили і не казали: дитинко, любити себе – це погано. Але інтонація і осуд, з якою була сказана ця фраза, я думаю, що е, давали певний відбиток на вашу і свідомість, і підсвідомість. Тому, ще раз, е, нам навіяли, що любити себе – це погано. Насправді це так, чи може не дуже. Любити себе – це ні в якому разі не означає, що я хороший, а всі інші погані. Це ні в якому разі не означає, що для мене повинно бути все найкраще, а для інших вже те, що залишиться. Любити себе – це перш за все прийняти себе таким, яким ти є. Тобто є дуже багато людей, яким некомфортно жити у своєму тілі, яким не подобається їхня зовнішність, які не задоволені своїми розумовими здібностями. І в таких випадках виникає дуже серйозний внутрішній конфлікт. Якщо людина сама постійно собі не подобається, якщо вона себе не прийняла, то життя її стає дуже і дуже тяжким. Отже, любов до себе – це просто прийняття. Ну от я такий, який я є. Народжується в нас дитина, вона не має волосся, вона не має зубів, їй потрібно міняти підгузки, вона не має ступеня магістра. Ми за що її любимо? Тобто ми її любимо просто за те, що вона є. І так само бажано любити себе. Навіть навпаки, якщо ви пам'ятаєте фразу Що ближнього потрібно любити як? Як самого себе. Тобто повертаємося до того, що коли людина не має досвіду любові до себе, коли людина взагалі не знає, що це таке, і не відчула це на собі, то, відповідно, віддати це вона не може. Ми не можемо налити води з порожнього глечика. Якщо в нас всередині немає любові, то ми не можемо ні з ким нею поділитися. Зазвичай, коли ставиш питання, як же ж любити себе, як проявляти, які прояви любові до себе, то найчастіше відповідають, ну, це купувати собі якісь речі, це відвідувати спортивну залу. Так, це абсолютно вірно, це те, що стосується проявів любові до себе відносно нашого фізичного тіла. Тобто це і гігієна, це і здоровий рух, це і якісний одяг, це і якісне здорове харчування, і здоровий сон, і відпочинок. Це те, що стосується фізичного тіла. Але, окрім фізичного тіла, в нас ще <laughs> дещо є. Наприклад, як проявляти і практикувати любов до себе відносно нашого розуму і відносно наших емоцій. На жаль, нас не вчили, що так само треба слідкувати за своїми думками і за своїми емоціями, що треба тримати в чистоті і свій розум, і свій психоемоційний стан. Тому, на жаль, ми дуже прискіпливо можемо ставитися до того, що ми на себе одягаємо або що ми їмо. Але у багатьох випадках люди зовсім не слідкують за тим, які емоції вони відчувають, у якому психоемоційному стані вони живуть і що вони постійно прокручують у голові, які вони мають думки. Але як ви вважаєте, що для нас важливіше? Чистий одяг і охайна квартира чи внутрішній спокій? Отже, якщо ви ніколи не чули такої інформації, якщо ви сьогодні вперше дізналися про те, що любити себе – це не є чимось поганим, якщо ви сьогодні вперше почули, що любов до себе потрібно практикувати і стосовно тіла, і стосовно думок, розуму, і стосовно психоемоційного стану, то, будь ласка, починайте прямо зараз, починайте сьогодні. І ні в якому разі не думайте, що ой, та мені вже скільки років, вже пізно починати. Це починати не пізно ніколи. І як же себе полюбити? Є такі дуже, на мою думку, небезпечні рекомендації, наприклад, щоденник досягнень. Тобто, ну, наприклад, хтось пише, закінчив школу, досягнення, досягнення, ну, ще як із медаллю, то ще одне досягнення. Вступив до університету, досягнення, закінчив університет, вступив на роботу, ну, став керівником середньої ланки, потім став е, директором. А далі? Тобто, що я маю на увазі?
Досягнень у нашому житті не так вже й багато. Тому, якщо ми поставимо любов до себе в залежність від наших досягнень, то ну, так можна прийти й до суїциду. Тому, ще раз, любов до себе – це почуття безумовне. Не шукайте, будь ласка, за що ви можете себе любити. Любити себе потрібно просто так. Є, на жаль, багато людей, які мали дуже важкий досвід дитинства, які у будь-якому віці від вісімнадцяти і до дев'яноста років вони приходять і розповідають, що в дитинстві не отримали любові від батьків. Це дуже прикро, але це ми вже змінити не можемо. Так? Що ми можемо зробити в такій ситуації? Момент перший. Бажано батьків пробачити. Ні в якому разі не тому, що ну треба ж бути хорошими, треба ж пробачати. Це ми робимо не для тих, хто нас образив. Це ми робимо заради себе. Не має значення, в цьому світі батьки чи вже не в цьому, але коли людина живе з образою, то їй живеться набагато-набагато важче. І є багато досліджень, які говорять про те, що від образи люди можуть навіть хворіти. Тому, ще раз, для нас самих дуже важливо, щоб ми почистили свій емоційний стан і свої думки і свою душу від образи. Це перший момент. І другий момент. Не дали батьки, так сталося. Питання, чи дали це їм, чи вони а, мали досвід від своїх батьків, чи а, навчили їх проявам любові до дитини? Я думаю, що ні. Тобто дуже багато ситуацій, коли дітей люблять, але діти про це <laughs> навіть не здогадуються. Так от, коли ви зрозуміли і пробачили батьків, що залишається? Залишається заповнити цю порожнечу самому. Тобто, ще раз, наповнити себе любов'ю до себе, дати собі те, що вам не дали інші. Ще, на жаль, дуже часто буває негативний досвід подружнього життя, незалежно від статі, чоловіка або жінку могли використовувати, тобто людина любила, віддавала всю себе, а її просто використовували. Тут алгоритм трошки схожий спочатку, тобто для того, щоб вам самим не було важко жити з цією образою, бажано її опрацювати. Щоб опрацювати образу, добре звернутися було б до спеціаліста, бо це дуже велика тема. От. І тут, на відміну від рідних, у нас є така перевага.
Ми, якщо ми помітили, що нас не люблять, а використовують, ми просто можемо піти від цієї людини. Тобто бажано контролювати, чи віддають вам стільки, скільки віддаєте ви у стосунках. І якщо ви розумієте, що вас просто використовують, треба з цих стосунків просто виходити. Є таке твердження, що наш світ – це дзеркало. Тобто він відбиває нам наше ставлення до себе. І тому, виходячи з цього, як людина ставиться до себе, так до неї ставляться оточуючі. Якщо людина себе не любить і не поважає, світ віддзеркалює, відбиває людині це поведінкою інших. І коли людина опрацьовує себе і починає себе любити, то інші змінюють свою поведінку. От чому є така, такий вислів «починати треба з себе», все починається з себе. Тому що коли ви змінюєте своє внутрішнє ставлення до себе, свій внутрішній стан, оточуючий світ теж змінюється.